Осіння алергія триває приблизно з кінця серпня до листопада і найчастіше викликається пилом бур'янів, таких як амброзія та полин, а також спорами цвілі, яка активно розвивається у вологу погоду. Крім пилку, причиною алергічних реакцій можуть бути пилкові кліщі та укуси комах.
Третя хвиля дерев — це вже буде такий горіх, дуб, вже бук, такі дерева будуть пускати пилок. І зараз, отже, ми саме маємо остерігатися пилка дерев.
Щоб полегшити стан, слід уникати перебування на вулиці в період піку концентрації пилку, тримати вікна закритими, а також за погодження з лікарем використовувати антигістамінні препарати.
Ріст алергічних захворювань з кожним роком росте. Взагалі рахується, що кожні 10 років захворюваність алергічними хворобами подвоюється. На теперішній час ну, майже кожна третя людина в тій чи іншій мірі має якісь прояви алергії. Що на це впливає? Ясно, що екологічні фактори, це розвиток технологій різних.
Типові симптоми алергії – це риніт, чхання і закладеність носа, особливо вранці або перед сном. Одним із серйозних ускладнень може стати бронхіальна астма із задишкою, хрипами або кашлем.
Перша профілактика – це є приход до лікаря за 2 тижні хоча б до очікуваного періоду полінації. Тоді ми призначаємо трошечки відповідне лікування. Вже ми підготовлюємо організм людини, щоб легше вона переносила цей період.
Місцеві жителі кажуть, помічають, що останнім часом зростає кількість випадків алергічних реакцій.
Було вже таке з алергія. Пчоли кусили, велика була алергія.
Саме у вас?
Ні, у мами моєї. Лікували в Мукачеві, лікували, лежала, все, слава Богу, добре було, все добре.
Я думаю, просто не треба так обмежувати дітей в дитинстві, щоб у них потім не було алергії. Бо батьки зараз занадто турбуються про здоров'я своїх дітей, дуже занадто. Я вважаю, що обмежувати дитину в якихось продуктах, а тоді вона підростає, йде до школи, вона куштує ці продукти, і в неї її організм просто не здатен переварити навіть це харчування.
Алергенів всюди доста, але організм має з ними боротися, має стискатися обов'язково. Але треба бути дуже обережним, бо алергія є накопичувальна. І якщо дійти вже до крайньої точки, то її дуже важко вилікувати. Можна збити імунітет, як в нас було. У нас дуже поганий досвід з того питання. А найважливіше то косити амброзію, яка всюди. То найважливіше.
Лікарі наголошують, дотримуючись простих рекомендацій, вживаючи превентивних заходів, можна значно зменшити симптоми алергії та поліпшити якість життя в цей період.